Зараз дуже популярно в інтернеті, да, я бачу дуже багато відповідей, чому в Україні так багато породилося відьом, а от прямо заядло всі почали проявлятися. Почнемо спочатку з того, що багато хто забув наші корні. В Україні спокон віків були відьми, відьмаки, і козаки-характерники, і мольфари, і дуже-дуже багато. У нас, в принципі, земля багата на відаючих людей. Просто багато хто забув свої корні. Але це вже, <laughs> ну, якби проблема суспільства. Тому що подавляли, тому що не приймали, і так потихеньку воно все забулося. Чому саме зараз? Ні, не тільки саме зараз. І ще в 2013 році, коли почалась війна на Сході, також було проявлення дуже велике езотеричних знань людей, які духовно розвивалися, шукали свій духовний шлях і шукали, де духовно як пробудитися. І це не почалося тільки зараз, це було. Просто тоді воно не так було масштабно і не так було видно. Зараз на фоні, да, повномасштабної проявлення стало більшим. Чому? Ну, да, це тому, що воно більше масштабу зайняло, це перше, але друге, появились месенджери, через які це все транслюється, і додатки, через які це стало більш доступне. Тому це так виявилось проявлено і виявлено. Але давайте все-таки розберемося, чому саме зараз прокидаються. Прокидаються тому, що дуже багато негативної енергії. Перед тим, як зробити скупчення такого негативу, якщо ви згадаєте, перед війною на Сході був, що там, свинячий грип, да, якісь ще епідемії, там, які були, які також людей вчили про те, що потрібно бути обережними, проявляти лояльність, проявляти любов до ближніх, до інших людей. Потрібно трошечки себе оберігати. Потім воно все забулось, почалася війна. І знов ті свинячі грипи, в принципі, все трошечки відійшло на задній план. Перед повномасштабною що з'явилося? З'явилася у нас епідемія ковіду. І те саме, спочатку нас закрили вдома, ізолювали, люди духовно почали пробуджуватись, люди духовно почали розвивати свою серцеву чакру, тому що било на серцеву чакру. Люди почали пробуджувати свою силу, і на фоні цього, якраз, точніше, не на фоні цього, вибачаюсь, після цього у нас почалась повномасштабна. І знов ковід відійшов на другий план. Після того, як люди вже був предвісник до пробудження сили. І коли почалась повномасштабна, це великий всплеск у нас негативної енергії. І щоб її згармонізувати, прокидаються люди, розвиваються духовно, щоб підняти вібрації землі, щоб підняти вібрації України і згармонізувати на енергіях оцю всю, да, як силу, тому що коли є багато негативу, прокидається те, щоб вивести цей негатив в плюс. Тому почали пробуджуватись. Тому це спровокувало такий сплеск, що люди почали духовно розвиватися. Пробудження – це не тільки відьми, пробудження – це духовний розвиток кожної людини. І це не означає, що якщо людина чимось цікавиться або згадала свої корні, що вона вже відразу погана. Ні, це просто людина духовно хоче розвитися і рухатись далі в тій сучасності, якій вона є, щоб перебороти негативні емоції, негативні вібрації в плюс і жити в найкращій своїй позиції в тих обставинах, в яких вона є. Сподіваюсь, я відповіла. З моєю думкою можете погоджуватись, можете не погоджуватись, тому що це думка моя, а своїх однодумців завжди рада бачити.